Вони попросили розказати про себе. Але що мені точно про себе сказати? Вони попросили написати сценарій, але я танцював гопака просто неба. Думаєш, треба додати ще кілька рядків, кілька слів про те, як любити треба, переповнившись сильно від почуттів, передати всім тим, кому дійсно це треба. Життя не стоїть на місці, всюди рух. Так само і ми живемо в спілкуванні, відкриті очі, налаштований слух, з життя у життя, чи смерть в балагані. Гірше бути не може, але справді це сон. Краще одразу передбачити всі невідомі, хто блукає селом, а хто точно як слон. Але я обираю бути там, де свідомі, до сонця лицем, відкритого серця, стань тим, хто йде до кінця без кінця. Бачиш, як гарно дорогою стелиться чисте буття, саме чисте буття. Стань тим, хто каже негідникам «ні», будь більше з правдивими на стороні. Стань тим, хто може дати відпір сатані, будь вірним собі, будь більше в собі. Обирай вогонь тільки доброго серця, обирай міцність волі і чесність думок. Бачиш, як гарно дорогою стелиться запашного багаття козацький димок. Заспівай Отче наш із відкритого серця, щоб увесь світ почув, з ким ти є назавжди, пам'яни всіх тих, з ким не дано веселитися, посміхнись, усміхнись і відкрито служи, сонцю, небу служи, всім святим і живим, віддавай кому треба покоси од жнив, будь сміливим, як треба, і ніжним в бою, щоб аж ворог відчув перевагу твою.